Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі мої, сьогодні наші храми знову заповнені Божим людом, і як кожної неділі чи у велике церковне свято. Але сьогодні особливий день. Він не пов'язаний з життям Ісуса Христа, Богородиці чи святих. Натомість ми, християни і українці, святкуємо День Незалежності як вияв вдячності Господу Богу за дар свободи, який наш народ заслуговував так, як, напевно, ніякий інший. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року не просто стався точкою відліку нової форми державного існування, але і початком утвердження вільного та незламного народу на карті Європи, який згодом перед лицем усього світу покаже справжню ціну свободи. Про свободу я б хотів згадати в контексті одного прикладу. Кажуть, що дресирувальники слонів використовують у своїй практиці маленьку хитрість. Вони прив'язують ногу маленького слоненяти до стовбура дерева. І як би той не борсався, але зрушити дерево з місця чи позбутися мотузки він не може. Коли слон виростає і вже володіє величезною силою, вистачить прив'язати його тонким шнурком до тоненького деревця, що той нікуди не пішов. Слон виростає з чітким усвідомленням того, що дерево сильніше за нього. Отже, навіть таку велику тварину, як слон, можна позбавити сили звичайним маніпулюванням, зробити з найсильнішої тварини на суходолі смиренну таку тварину, яка не знає, що таке бути вільним. Багато людей і сьогодні, на жаль, також не до кінця вміють цінувати той дар свободи, яким їх нагородив Господь.
Неодноразово ставав свідком того, як люди використовували це велике свято як можливість зробити хатню роботу, піти на поле чи порибалити. І справа не лише в тому такому совковому, радянському стилі думання, браку патріотичного виховання. На мою думку, це є проблемою віри і гріхом святотатства. Якщо стільки поколінь українців проливало свою кров за вільну Україну, якщо стільки наших дідів і прадідів благали у молитві Бога подарувати нашій державі свободу, якщо стільки славних синів і дочок України померли на чужині в засланні, не маючи змоги повернутися назад, то як ми сміємо нехтувати таким великим даром? Десь це перегукується із словами Євангелія від Матея з тринадцятої глави. Істинно кажу вам, багато пророків і праведників хотіли бачити, що ви бачите, і не бачили, і чути, що ви чуєте, і не чули. Проблемою таких людей не просто є байдужість та черствість. Напевно, тут проблема криється набагато глибше. І це є брак вдячності тому, хто назвав нас вільними, позбавив нас оков і здійснив мрію мільйонів українців. Сьогоднішній день, отже, має пряме богословське прочитання в контексті розуміння вдячності Богові і дотримання четвертої Божої заповіді. Катехизм Української греко-католицької церкви «Христос наша Пасха» навчає: Батьківщина є для людини рідною землею, яка пов'язує її зі своїм народом та його культурою. Християнська мораль говорить про любов до батьківщини як про чесноту патріотизму. Любов до батьківщини випливає із четвертої Божої заповіді. Шануй твого батька і матір твою, щоб ти був довголітній на землі, що Господь Бог твій дасть тобі.
Виходу двадцять дванадцять. Тому кожен християнин, змістом життя якого є любов до Бога та ближнього, покликаний глибоко любити свій народ, робити свій внесок у збереження і розвиток його культурної та духовної спадщини. Завданням кожного християнина є побудова і розвиток справжньої християнської культури, яка формує сумління, забезпечує духовне дозрівання людини та її розвиток. Так каже катехизм у параграфі дев'ятсот шістдесят восьмому дев'ятсот сімдесят четвертому розділі. Тому, дорогі мої, дуже неправильно є казати, що дала мені Україна. Перше задаємо собі сьогодні питання, що ми зробили для України? Що таке Україна? Україна не щось є абстрактного. Це я, це ви, це ми разом. Це та земля, на якій ми живемо. Ще коли Мойсей виводив ізраїльський народ з єгипетської неволі, Господь дав їм цю обіцянку: «Дам тобі землю в посілість, і ти цю землю любитимеш, боронитимеш її перед ворогами». Ось наш обов'язок як християнин – любити свою землю, боронити її, бо, бо її дав нам Господь, не ми собі вибрали. Дорогі мої, цінними сьогодні для нас є слова Мойсея нашої церкви, митрополита Андрея Шептицького, які стосуються християнської чесноти патріотизму. Християнин може і повинен бути патріотом, але його патріотизм не сміє бути ненавистю і не сміє накладати обов'язків, які противилися б вірі. Те, що виглядало б на патріотизм, а на ділі було б ненавистю або противилося вірі, не є справжнім патріотизмом. Отже, і ми, священники, є теж патріотами, ми зобов'язані бути такими, бо ми є провідниками цього Богом повіреного нам люду.
І вміємо любити свій народ ліпше, ніж ті, що не вірять в цю нашу любов до народу. Бо ми любимо його працею і самопожертвуванням. Любов полягає на ділах, а не на словах. Хто на своєму становищі працює для добра народу, сповняючи сумлінно свої обов'язки, той є ліпшим патріотом, ніж той, хто багато говорить, а мало робить. Що ми можемо зробити для України? Кожен з нас, зокрема. Найбільшим нашим обов'язком є молитися. Чи може хтось з нас похвалитися, що постійно молиться за Україну? З яких перший і я. Щоденно служу літургії, в літургії молимося за, за український народ, за правління, за все військо. Але в особистих молитвах. Отут є питання. Тож любімо своє, тримаємося свого і дбаємо про своє, але стережімося ненависти, бо ненависть – то почу... таке почуття нехристиянське. Тому сьогодні подякуємо Богові за все, що ми від Нього отримали. Ми тішилися, що безкровно здобули в дев'яносто першому році свою незалежність. Але правдою є те, що тоді мотузок з нас, як з того слона, зняли, а ми і далі залишилися топцюватися на місці. Щоби зрушити нас з місця, потрібно було щось неординарне. І Господь дав нам нове випробування, яке ми маємо з честю прийти. Сьогодні ми святкуємо тридцяту річницю цієї незалежності. Сьогодні, як ніколи раніше, ми чуємося єдині в своїх прагненнях, в єдності сила народу, слова, які мають і стати тим леймотивом для кожного. Тому відкладімо чвари в соціальних мережах через політичні вподобання. Позбудьмося совкового синдрому «моя хата з краю» і почнімо більше дякувати Богу.
Я прийшов, щоби мали життя і мали його вповні. Івана десять десять. Запевняє Христос кожного, хто зголоситься повірити в Нього як Бога і особистого Спасителя.
Але надлишок життя, життя з подостатком неможливі без особистісної свободи людини. І це не має дивувати, адже Господь є дух, а де дух Господній, там свобода. Друге Коринтян три сімнадцять. А от із прийняттям свободи у багатьох людей виникають певні труднощі. Які саме? Тут ще спробуємо розібратися. Передусім особистісна свобода – це відповідальність і зовсім не вседозволеність. Деякі люди помилково вважають, що особистісна свобода – це анархія, можливість робити все, що заманеться, без загрози покарання, і через це зневажають свободу і відкидають її. Але особистісна свобода має на увазі і повагу до особистісної свободи інших людей. І через це справжня свобода несе мир і розвиток, а не зовсім а не війну і руйнацію, те, що відбувається у нас. Війну і руйнацію якраз несе рабство, противага свободи, з якою рабство провадить запеклу війну. І от нам на цьому треба детальніше, дорогі мої, зупинитися, адже сьогодні другий рік, а, а зрештою уже від чотирнадцятого року, то дев'ять років, точиться запекла війна. І от нам треба зупинитися детальніше і, і побачити цю боротьбу між свободою і рабством. А все через те, що Україна вирішила позбутися більш ніж трьохсотрічного московського рабства. А Московія, як правонаступниця цієї радянської імперії, намагається запобігти цьому і веде саме цю людиноненависницьку війну. Люди бояться свободи, адже, як велося раніше, свобода – це відповідальність за власні дії і, що найголовніше, можливість здійснювати їх. А от першого і тим більше другого люди бояться настільки, що готові віддати свою свободу будь-кому в обмін та на будь-що – стабільність, російську пенсію, невідомо якісь перспективи.
Одним словом, на будь-що, щоб не приймати самим рішення. І так прикро чути, я в політику не, не пхаюсь. Політики на то вчаться. Дорогі мої, де вони вчаться, ніде не вчаться. Хитромудрі байки. І що найцікавіше, люди потім всіма силами будуть захищати цей вибір. Причому до такої міри, що виходить цілком парадоксальна ситуація. Усім відомо, що свобода має свою ціну. І український народ платить за цю свободу велику ціну. Але рабство має ще більшу ціну. Чому свідками ми всі є. Адже те, скільки довелося Московії і її населенню, що сумує за Радянським Союзом, заплатити за свою стабільність, а точніше за рабство. Скільки смертей? У них теж питання за що? А вони навіть не можуть порахувати, їм ніхто правди не говорить. Вони просто заморозили власний розвиток і майбутнє, фактично знищили його. І коли дивишся різні ролики, Байден, не завидуй нам, сміх бере. Чи насправді люди настільки зацофані? Байден завидує життю, тому, як вони на вулиці в туалети ходять. Так сьогодні Україні, дорогі мої, тяжко. Але що поробиш? Така плата за ностальгію багатьох її жителів, за багатим Ес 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 Ер, за тим руським міром. Подивіться, скільки продажних людей здають своїх і саме по їхніх наших територіях показують, куди бити. Проте, дорогі мої, визвольна боротьба українського народу за власне майбутнє, за можливість жити у вільній країні, де кожна людина матиме свободу своєї особистості в її біблійному, а не в рабському розумінні. Що ж сказати про це? Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Римлян вісім тридцять один. Якщо Україна і далі боротиметься за свободу особистості кожної людини, яка проживає на її землі, то вона неодмінно переможе. Бо рабство ніколи не зможе подолати потяг до свободи, як пітьма ніколи не зможе подолати світло. Чи засвідчив своїм життям і воскресінням Господь Ісус Христос?
У ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло у темряві світить, і темрява не огорнула його.
Тому сьогодні в мирі вийдім з нашого храму, щоби поширити цей мир Божий всім тим, хто є поруч нас. Зі святом вас, дорогі мої, хай Бог береже вас і хай благословить нам нашу Україну. З нами Бог, з нами Україна. Слава Україні!